Усім привіт! Сьогодні середа, вже майже пів на сьому вечора. На вулиці спека, прям нереальна. Реально таке враження, що літо прийшло на початку квітня у нас тридцять градусів. Блін, це жесть, я навіть зараз покажу. Ось. Машина показує, що видно на вулиці тридцять градусів. Прям спека нереальна. Так, камеру ставимо. Місце. До речі, я вже з мікрофоном. Е, заказав, заказав собі мікрофон, тому що, тому що багато хто скаржився на поганий звук. Тому замовив мікрофон і тепер звук повинен бути кращий. Не працював я десь приблизно тиждень, були роботи по декораціям. І тому, тому навіть не знаю, яка ситуація в таксі. Так. Вмикаємо наш спочатку уклон. Війти. Так, так, так. Кофе, кофе, кофе. Блін. Це чи за спеки, чи за чого, але ну прям, ну, напевно, не буде видно, але горить все місто взагалі. Навіть лівий берег о вісімнадцятій вечора. Нічого собі. Так. Я думав, зараз роботи небагато, потепліло, люди пішком ходять. А воно як. Тиждень не попрацював і все пропустив, скажімо так. один і два кофе в ефірі. один нуль чотири. Так, тому я, напевно, ввімкну свій улюблений фільтр. Зараз. Фільтр. Подача два і шість. Мінімально хай буде двісті п'ятдесят за одинадцять. І далі двадцять гривень кілометр. Передмістя сорок п'ять. Прям цікаво, щось прилетить чи ні. По цьому фільтру в ефірі вже так. Блін, по комфорту є на Софіївську площадь за триста гривень майже, один і п'ять кофе. Брать, не брать. Ось, за триста один і дев'ять на Хрещатик за триста шістдесят гривень. Я, напевно, візьму. Ось таке замовлення триста п'ятдесят шість гривень за одинадцять кілометрів на Хрещатик. Я думаю, чому б і ні. Так, збиваємо пробіг.
Розхід буде великий. Катаюсь з кондиціонером. В квітні місяці, хто міг подумати. Але, але, але. Така погода аномальна в цьому році. Хоча доволі прикольно. Футболки, в окулярах. До речі, з мікрофоном звук повинен бути класний, тому що вже пробував записувати і прям все чітко чутно. Тому більше скарги на поганий звук не приймаються. Блін, ще й подача один кілометр по Жуляну по місцю. Взагалі кайф. Не замовлення, а сказка. Хоча так багато замовлень горять кофе, можна було виставити якийсь жирніший фільтр і почекати кращого замовлення. Хоча для першого замовлення за тиждень я якось... Е, це в мене таке, до речі, чи у всіх. Е, коли там працюю кожен день, там в ритмі все клас, все там розумію, що робити, там немає ніякого лінії, скажімо так, виходиш, працюєш без питань. А от коли там переключився на іншу якусь сферу, там декілька днів не попрацював, тиждень, і вже якось сьогодні, блін, виходити, не виходити, може зробити вихідний, ну, знаєте, себе прям, прям вмовляв вийти. І замість того, щоб вийти ще до, <clears throat> там, до шостої вечора, вийшов вже майже пів на сьому. І якось таке, нема прям бажання працювати. Але день-два і все буде як раніше. Так, я вже в центрі, робимо подачу один і п'ять, тому що затори виставляємо двісті за, мабуть, сім. Далі. Так, двадцять два. І чекаємо, можливо, щось прийде. Так, ось таке замовлення. Приїхав я на Борщагу. На Якуба Коласа. І, напевно, напевно, виставимося в центр. Тому що в ефірі не сильно багато замовлень. А ось такі, на такі, там типу Софіївська, Борщагівка, Петропавлівська. Бажання їхати немає.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink, Who can catch me when I'm falling? Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to.
Блін, хвилин двадцять чекав замовлення, піймав. Під'їхав на місце і пасажир скасував замовлення. Обідно. Добре, хоч компенсацію дали тридцять гривень. Звичайно, таке собі. Але, але, е, був на зустрічі Уклона і обіцяють підвищити суму компенсації і почати штрафувати пасажирів за невихід. Е, поки не зрозуміло, коли це буде, але десь приблизно плюс-мінус це буде літом в Києві, тому що в інших містах, там в Івано-Франківську, в Кривому Рогу, ніби <clears throat> почали вже тестувати таку систему. Так, Вишневе, Борщаговка, ні. Центр. Тому така гарна, гарна новина. Так, я вже в центрі. Замовлення трішки є, але кофів чомусь взагалі нема. Ну, трішки щось світиться, але в ефірі замовлення всі, всі, всі голі. Тому будемо виставляти якийсь фільтр по центру. <clears throat> І тільки що їхав з останньою поїздкою і задумався над таким питанням, чому, чому всі водії постійно скаржаться, що таксі там прям дуже така погана робота. Я, наприклад, ось попрацював тиждень на зйомках, знімали для Авторія, Автороку. І це, блін, ну, таксі реально легша робота. І фізично легша, ти просто сидиш там, ну, звичайно, там заморюється спина, трішки важко там довго працювати, але все одно, ну, це не порівняно з якоюсь там іншою фізичною роботою. Морально, там мало відповідальності, тому що якщо порівняти з тим, що я от попрацював, підготовка важка, звичайно, тому що це декорації, декорації об'ємні, великі, потім монтаж, зйомочний процес, коли ти постійно бігаєш, за все переживаєш, знімальна площадка, там півтори тисячі квадратних метрів, і ти от постійно круги намотуєш туди, там те зробити, там те, і от в такому ритмі дванадцять-тринадцять годин, і ноги просто взагалі там уходять відпочивати, скажімо так. Е, також е, відповідальності в таксі майже ніякої немає, як я перед цим говорив. Коли в твою конструкцію, яку ти зробив і яка там держиться на чесному слові, тому що бюджет, як завжди, урізаний, матеріали урізані, і потрібно щось зробити якісне, красиве, доводиться економити. І коли заїжджає під конструкцію, яку ти зробив, Порш за шість з половиною мільйонів гривень, і ти сидиш, молишся, скоріше б зняли цей кадр, і він виїхав, тому що якщо щось трапиться, не дай Бог, він упаде, чи щось там станеться з ним, ну, мені там доведеться півжиття відпрацьовувати той Порш. Таксі таких нюансів нема, там Д Т П може трапитися, але, але Д Т П може трапитись, і якщо ви катаєтесь по своїм справам, не там тільки <clears throat> працюєте в таксі. Тому якось так. Так, прилетіло по комфорту з кохом один і один на центральний вокзал з подачею вісімсот метрів. Ось таке замовлення. Тому, тому їдемо. Блін, а рейтинг то чотири шістдесят шість. Хо-хо-хо. Ну, окей, поїхали. Тому що в мене прям дуже великий коефіцієнт скасованих замовлень. Активність там вісімдесят п'ять відсотків. Це мало для мене. До речі, цілком адекватний пасажир. Вчасно вийшов. Їхав тихенько, нічого зайвого не говорив, не робив. Тому, тому не зрозуміло, чому такий рейтинг маленький. <clears throat> Щось мені сьогодні не щастить з пасажирами. Одна відміна і, походу, зараз буде втора. Тому що пасажир не відповідає. Якось так. Так, покатався я трішки по центру. Зараз у нас без десяти одинадцять і буду виставлятися додому. Зараз подивлюся, які тут тарифи діють, щоб підібрати фільтр, або попробую під'їхати ближче до центру по Українки Лесі. Так, я біля метро Деміївська. Приїхав по болту, тому що, тому що уклон не давав нічого більше, ніж там більше один і п'ять. А по болту приїхав з кофом два і один. Тому, сподіваюся, ще, ще щось дасть. О, до речі, до речі, в уклона є така класна фішка, всі знають, це кнопка бистрого пошуку додому, тобто фільтр. От її ми, мабуть, зараз і включимо. Тому що вже половина дванадцятої, і щоб пустим не їхати додому, можна і кнопочку класнути. Так, завершаємо і ставимо двієчку. А чому двієчка? Тому що, по-перше, скрутка була. Хоча кофі один і п'ять прийшов, але мені воно прийшло як не обов'язково, при тому, що рейтинг пасажирки чотири і дев'ять був. І друге, довго вигодили. Прям декілька хвилин вже платного було очікування. Тому така оціночка. І в мене є десять хвилин, аби доїхати додому. Тому буду їхати і відбивати підсумки. І так, майже дванадцята, я доїжджаю вже додому, тому підбиваємо підсумки. Пропрацював я п'ять з половиною годин і при цьому проїхав сто десять кілометрів майже, сто дев'ять. По п'ять гривень кілометр ми рахуємо паливо плюс амортизація, того виходить п'ятсот п'ятдесят гривень витрати по касі. Уклон тисяча триста п'ятдесят гривень і болт триста п'ятдесят гривень. Того каса тисяча сімсот гривень. Піднімаємо п'ятсот п'ятдесят витрати і того чистими за п'ять з половиною годин я заробив тисячу сто п'ятдесят гривень. В принципі, такий середній звичайний будній день, без якихось аномальних кофів і тарифів. І, в принципі, в середньому робота є. Тому якось так. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, там вверх, вниз, кому як. Підписуйтесь на канал і всім пока.